Єдина Україна. Нехай ніхто не половинить, твоїх земель не ростина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від Заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові, За тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева Нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко, небого, єдині два твої крила, виходим не не у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить. Твоїх земель не ростина, бо ти єдина Україно, бо ти на світі в нас одна. Автор Дмитро Чередниченко